Всім привіт, друзі. Коротше, як ви зрозуміли, зараз ніч. І я гуляю. Як так вийшло, спитайте ви в мене, що зараз ніч, а ти гуляєш? Та ніяк. Зараз, знаєте скільки? Ну, я на подвір'ї себе гуляю. Зараз дев'ять п'ятдесят три. Це просто якийсь капець. Я вже в піжамі. Ось, я вже в кігурумі ходжу. Тобто, ну, реально вже, вже ніч. Е, тому що я б не милася б. Ну, типа, іменно, е, я б не милася зранку. Та й тим паче, якщо ви бачите, в мене працює вспишка. Е, тому що дуже-дуже темно. Ось, дивіться. Без вспишки ви мене навіть не бачите. Можливо, там чуть-чуть. А так, з вспишкою. Котик, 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 котик. Їй скоро родити. У нас же дуже великий живіт. Собака. Ось, друзі.
Ой, а Арчика может разогнать?
Ось так от. Так вона не виходить гулять.
А, а сьогодні яке число?
Сьогодні нас, я не помню, третє вроді би. Да, третє. Я не знаю про що. Блін! Кумар якийсь залетів, чи не кумар, коротше, щось дуже жорстке. Що робиться? Луночка, ти хочеш туди? Давай. Давай. Оба! Оба! Ми, коротше, зробили а, ось такий, типу, як домик. А, ну, тому що їй скоро родить, але вона вже тут протопталась. Ось. Да? Який же живіт великий. Дуже великий. Ось, все. Такий, закриваємо дверці і хай спить. Все, ось так. І вона собі там буде спати, і все буде гаразд. А він її хоче достати, але він не може. Арчі. А давайте подивимося, що робиться взагалі на дорозі. Мені просто дуже цікаво. Та просто що. Просто захотіли прогулятись. Бо скучно сидіти. Нам сусідка спитала, чому ми гуляємо. Чесно, я злякалася. Ну ладно, так, давайте подивимося, що все-таки на дорозі у нас. Так. Давайте. Я собі просто свічу. Там нічого не видно.
Але то дуже видно всякі дерева і так далі. І це дуже добре. Ну, наприклад, бачите, такого ви не бачите, а якщо я тако буду ходити, то ви бачите. <laughs> Дуже мені руку бачите. Коротше. Що вона постарала заходить, заходить, заходить. Заходить.
Ідіть, я вас чимось гущу.
Ідем. Давайте. Страшно. Давайте, чим у нас гости то. Ого, це що таке?
Держи. Держи.
Це желе?
Да, на.
Ой, зараз ждіть, мені треба в карман покласти телефона.
Так, сюди.
Ой, дякую, дякую. Самі робили?
Ну, а хто ж мені мав робити?
Ой, добре, дякую. Там зараз Саша ходить. Зараз її пригощу. Нано. Желе.
Ой, а це.
Тетя Надя робила желе. Пустила на окно.
М. А це ви желе купляли?
Е, пакети купляла, а остальний желатин сама додавала.
М.
Що?
Так, о, кишка.
Що, що?
Дуже смачний желе.
Угу.
М, у нас почти однакові штани, тільки в мене сердечко. Ну.
Е, щось мені захотілося солодкого.
Угу.
Ну.
А його що робити? П'ять минут.
Ну. Ну.
Заляла формочку і все желатин силиконовий.
Вкусненько.
Я.
Фонарик хочу включити.
А? Ага.
Фонарик включаю.
Я.
Дякую.
Нема за що. Так, гуляйте на дворі, не холодно.
Отак.
Так, все, друзі, я вже з'їла желе. Дуже вкусне. Коротше, мені спочатку було страшно. <laughs> Чого воно не так личить. Да, вона сюди йде, чого не так личить, але є. І ще, коротше, знаєте що? А, тут молнії є. Блискавки. <laughs> Боже, боже, боже. Ти такий красивий? Ти такий красивий. Ти такий. <laughs> Мій заяць. Знаєте, друзі? Коротше, друзі, ми зараз йдемо вниз. Е, чого ми йдемо вниз, я не знаю, <laughs> просто по приколу.
А, м.
Тільки що, коротше, там дуже-дуже блимнуло. Отам. Ви не бачите.
Ой, я хочу подивитись, скільки время?
Ви не бачите, звісно, небо, але там дуже реально блимнуло.
У нас є менше півчасика. Десь двадцять п'ять.
Ну, у нас є пів, півгодини ще. А.
Добре.
Клоуна клоуна.
Короче. Але знаєте що? Предлагаю реально подивитися на молнії. Типа, як вам таке? Давайте станемо десь сюди, там в нас небо, і ми будемо туди дивитися. А, да. Короче, я не знаю, коли піджидати цих молній, але я тільки що прям реально побачила одну молнію, і це було вау.
Треба стати туди, ближче до балкона.
Да, мені кажется, туди.
Щоб і дивитися, як і туди, ну і туди.
Ну, а знаєте, саме більше, коли, типа, блін, молнії і блискавки, е, саме добріше дивитися ночі. Ну, ночі або ввечері.
Бо їх дуже видно.
Да. Все, тепер я просто тут, тут тако буду стояти і дивитися на молнії.
До тих пір, поки не буде молнії.
Там хати.
Да, хоч двадцять п'ять, хоч двадцять п'ять хвилин пройшло, ну, буде проходити, зато може глянемо на молнії.
А там молнії будуть. <laughs> Не голо? А, тому що я тебе також знімала, така чура, що голову була. Ну, друзі, да, ось так от. Буду включати, якщо буде щось, типу, інтересненького.
Ай, не молнії.
Коротше, друзі, тільки що була молнія ось там, зараз покажу. Ось там, але я його не запечатлила. Ну, коротше, будемо ще дивитися. А давайте я виключу, тому що вдруг. Будемо ще, звісно, ми дивитися, але.
Бо ти не вгадаєш, бо поки бачиш, що молнія там цей, то ти не встигаєш включати навіть відео.
Угу.
О, через це виходить, що...
І це капець, реально, ну, е, тобто я хотіла б е, даже вам зняти трошечки молнії, як ви бачите, я вже наділа капюшона. <laughs> Ось, коротше, і я не знаю. Сподіваюся, я вам чуть-чуть підзнімлю молнії, тому що я реально вам хочу підняти молнії. Всі дружно кричимо! Правда! Ні? Не так? Дивимось або туди, або туди. Ще може, звісно ж, бути. Ось там молнії можуть бути.
Ну, в крайній случай давай відео.
Ось там молнії можуть бути. На цьому боці можуть бути і на цьому боці. Я, звісно ж, не знаю де. Коротше, друзі, взагалі немає молній. І я не знаю, що це буде. Ну ладно. Я взагалі немає, тож, друзі, якось так і провела а, цей день. О, мурашки! Мурашки! Дивіться, скільки їх.
О, тільки що бачила, яка молнія була.
Е, ти серйозно, поки я розказувала, що мурашки, то була молнія?
Да, тільки що прям такою аж ярким засвітилась. Я теж тільки тако піднімаю голову і бачу, як
Типічна я. Це капець!
просто треба дивитися прямо і там.
Де молнія була? Прямо?
Отам, тако трошки далі, там над Дариною хатою.
Я поняла. Я поняла.
Це капець.
Вау, так красиво було, воно таким ярко було.
Це капець. Я вам не зняла, блін! Це капець, ну реально. І, ну, типа, я зараз знаю, коли буде наступний раз там молнія. І м, я нічого не знаю. Ну чому? Я просто не знаю, коли буде наступний раз молнія. От вам зараз чорний екран. Е, ви все бачите чорне, тому що дуже темно, і я дивлюся на молнію. Чи будуть, чи не будуть, але я їх взагалі не наблюдаю. І я не знаю, чи я вам взагалі їх встигну підзняти і так далі. Блін, друзі, я вам не встигла зняти. Тільки що отуто. Да, блін, ось тут була велика молнія. І тамо. Але я тільки що вже включила камеру, але воно не передається на камеру. Молнії не передають чогось на камеру. Я не знаю, чого так. Хоч держи таку телефон і такої знімай. Ось. Не знаю, нету. Нам-нам-нам. Немає. Коротше, друзі, зараз. Я не знаю, вам не видно молнії, да, я ось тако сижу по дебільному, але вам не видно молнії. Подивіться зато на комашки, які вони красиві. Ну реально, молнії тупо ніде немає. Не там і не там. Ну, тобто, взагалі, я вам їх не можу підзняти, тому що вони не передаються на камеру. Тож, друзі, дякую за перегляд, і я вам буду казати пока. Всім пока-пока.